Ці коти дістали шанс на щасливу старість у притулку Lucky Lucy Foundation на північ від Кейптауна в ПАР. Більшість мала господарів, але тварин покинули або віддали. Часто ці коти мають травми або проблеми зі здоров'ям, інші просто старі і не потрібні. Тут їх лікують і, якщо є змога, знаходять їм новий дім, а решта спокійно доживає свої останні місяці чи роки. Усе починалося як звичайний притулок для котів різного віку.
We saw that some of the older cats struggled in the main population.
Однак ми побачили, що деякі старі коти, особливо з артритом і подібними хворобами, починають нервуватися через молодих.
Cats that's on chronic medication, especially with arthritis, and would like to start a retirement home for these cats.
І тоді ми вирішили відкрити будинок для котів похилого віку.
Такий притулок запрацював у 2024 році. Нині тут живе 36 особин. Поступово його поповнюватимуть тваринами із сусіднього притулку.
So Alicia joined us.
А ця кішка, Алісія, прибула сюди після того, як нам зателефонували і сказали, що її отруїли.
She came to us, we received a call to say that she had been poisoned.
Спочатку вона не могла ходити. Її лікували від отруєння, яке, мабуть, спричинило в неї нецукровий діабет.
And when she came into Lucky Lucy, she was unable to walk.
Їй щодня дають спеціальні ліки.
А ця кішка була зі зламаною щелепою, оскільки її посадили в сумку і кинули в каналізацію. Щомісяця коти тут з'їдають 795 кілограмів сухого корму. Загалом на утримання притулку щомісяця витрачають приблизно 12 тисяч доларів США. Ці гроші збирають завдяки приватним пожертвуванням. Фонд також рятує і прилаштовує собак. Крім того, веде благодійну роботу щодо котів і собак у чотирьох прилеглих малозабезпечених районах. Волонтери дбають про лікування домашніх тварин, стерилізацію та привозять для них корм.